От я хочу запитати, а реально, що це може бути за план? Чому нам його не озвучують? Як він може спрацювати? Тим паче, коли в Москві навіть
Так, ну давайте так. Це тільки в українських фейсбуках всі плани всі розповідають. Це ідіотська манера в Україні. В всьому світі нормально ведуться перемовини, спокійно, не розповідається, не розкривається позиція своя і так далі. Створюється ситуація стратегічної невизначеності, те, що як люблять говорити американці. Тому в даному випадку нічого дивного, а чого вони нам повинні повідомляти? От чого Келлог повинен повідомляти нам, що як воно буде і чому він повинен це комусь повідомляти? У нього є начальство, він йде до Трампа, все йому повідомляють і приймає рішення. Наше завдання створити передумови, щоб Трамп ну, почав робити те, що почав. Зносити Путіна, тому що він невміняємий, от і все. Ось, а українці готові провести знову-таки свято демократії. Ми тільки за демократію.